Вітаю вас на уроці всесвітньої історії. Тема нашого сьогоднішнього заняття – Паризька мирна конференція. План нашого сьогоднішнього уроку. Перше. Паризька мирна конференція. 14 пунктів Вудро Вільсона. Версальський договір. Створення Ліги націй. І четверте питання – це мирні договори з союзниками Німеччини. Отже, спочатку з'ясуємо, що ж таке Паризька мирна конференція. Паризька мирна конференція була прийнята 18 січня 1919 року і тривала по 21 січня 1920 року. Що це таке? Це міжнародна конференція, скликана державами-переможницями для вироблення і підписання митних договорів із державами-переможницями в Першій світовій війні. Отже, скільки країн входило до Паризької мирної конференції? Які були учасники? Це було 27 країн. Воюючі країни, що мали інтереси з усіх питань – Велика Британія, Сполучені Штати Америки, Японія, Франція і Італія. Країни, що мали лише тільки часткові інтереси – це Бельгія, Бразилія, Британські домініони, Румунія і так далі. Країни, які розірвали дипломатичні відносини з Німеччиною та її союзниками, в основному це були латинськоамериканські країни. Держави, що утворились та запрошувались однією із п'яти великих держав, це були такі як Польща, Чехословаччина та інші. Якою ж була основна мета проведення даної конференції? 18 січня 1919 року президент Франції Пуанкаре на відкритті конференції сказав: рівно 48 років тому у Версалі було проголошено Германську імперію. Сьогодні ми зібрались тут для того, щоб зруйнувати та змінити все, що було створено того дня. Популярне гасло французького народу «Німці за все заплатять». Організація роботи конференції. 18 січня 1919 року Клеменсо розпочинає роботу конференції. Рада десяти. По два представники: Сполучені Штати Америки, Франція, Англія, Японія, Італія. Велика четвірка, Велика трійка, Клеменсо, Ллойд Джордж, Велика Британія, Вільсон, Сполучені Штати Америки.
Після запеклих дискусій, які часом загрожували зривом конференції, 28 червня 1919 року політики все ж таки підписали Версальський мирний договір. Після підписання договору лідери країн, яких привітали шаленими вигуками, приєдналися до натовпу, який зібрався біля Версальського палацу. Основні положення Версальського мирного договору. Політичні обмеження Німеччини. Країну проголосили єдиною винуватницею війни, заборонили об'єднання з Австрією. Тобто Німеччина мала видати військових усіх злочинців. Основними умовами Версальського договору були такі, як політичні санкції, економічні санкції, військові санкції, а також територіальні обмеження. Німеччину було поділено на дві частини – власне, Німеччину й Австрію. Франції відійшли Ельзас і Лотарингія. Територію на лівому березі Рейну поділили на три зони, які мали бути звільнені країнами-переможницями через 5, 10, 15 років. Згодом долю цих регіонів мали вирішити шляхом референдуму. Східну Прусію відокремлювали від Німеччини польським кордоном. Німеччина втратила всі землі, захоплені нею на сході в результаті поразки Росії – Україну, Білорусь, Польщу, Естонію, Латвію, Литву. Усі німецькі колонії переходили під мандат Ліги націй. У більшості з них мандатом скористалася Велика Британія. Що ж таке Ліга націй? Ліга націй – це перша міжнародна міждержавна організація, створена з метою розвитку, співробітництва, досягнення миру і безпеки між народами. На практиці основними завданнями були дотримання прав і вирішення всіх територіальних конфліктів у світі після завершення Першої світової війни. Перша частина Версальського мирного договору – 26 статей. Це Статут Ліги націй. Статут Ліги націй підписали 44 держави. Її засновниками вважалися країни, що брали участь у війні проти Німеччини та її союзників, а таких було 31, а також новоутворені держави 13, оскільки Конгрес Сполучених Штатів Америки відмовився ратифікувати Версальський договір, то країна не стала членом Ліги націй.
Паризька мирна конференція не тільки обговорювала долю Німеччини, а й інших держав. Наприклад, 10 вересня 1919 році було підписано договір в Сен-Жерменський з Австрією, 27 листопада 1919 році Нейський договір з Болгарією, 4 червня 1920 року Тріанонський договір з Угорщиною, 10 серпня 1920 року було підписано Серський договір із Туреччиною. Кожна країна мала претензії. Наприклад, така країна, як Франція, мала такі претензії до Німеччини. Перше, це прагнула послабити Німеччину, розчленувати її на малі держави, приєднати Саарський вугільний басейн, повернути Ельзас та Лотарингію, захопити значну частину турецьких і німецьких колоній, встановити своє панівне становище. Що ж прагнули Сполучені Штати Америки? Перше – це претензії на світову гегемонію, зацікавленість в реалізації принципу вільної торгівлі та мореплавства, прагнули встановити свій політичний вплив у Європі. Що ж прагнула Велика Британія? Перше. Намагалася закріпити першість на морях та контроль над більшістю німецьких колоній. Хотіла перешкодити Франції стати лідером у Європі. Була зацікавлена у збереженні німецької держави для забезпечення рівноваги сил у Європі, прагнула відновити свою колишню могутність. Завдання на закріплення нашого сьогоднішнього вивченого матеріалу. Установити хронологічну послідовність подій. А. Підписання Версальського мирного договору. Б. Серський мирний договір. В. Підписання Комп'єнського перемир'я. Підписання Сен-Жерменського мирного договору. І визначити в хронологічній послідовності. Другим нашим завданням дати визначення поняття, що таке репарація, демілітаризована зона і Ліга націй. Домашнє завдання – опрацювати відповідний параграф підручника номер 4, автором якого є Павло Полянський. Вивчити поняття та основні дати, виконати завдання в контурних картах, підготувати повідомлення за бажанням на тему «Розпад багатонаціональних імперій після Першої світової війни». Дякую за увагу!